Серіал «Карлос в Україні». Американський журналіст Карлос приїжджає до України, щоб зняти документальний фільм про те, як українці справляються з труднощами і викликами воєнного стану, і разом з ними переживає чимало пригод, особистих випробувань і трансформацій. Автори прагнуть показати побут та життя українців під час повномасштабного вторгнення, як вони справляються з труднощами та викликами, при цьому зберігаючи оптимізм і віру, а також продемонструвати, за що варто любити Україну. Ці наративи буде підкреслювати й особиста історія головного героя. Творці обіцяють, що Карлос закохається в Україну та знайде тут свою любов. Наступною темою, яку Карлос розкриває в своєму фільмі, стала дерусифікація. З початком російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році Україна почала процес декомунізації і дерусифікації. Тож разом із героями свого фільму Карлос розбирається в цьому питанні. Автори серіалу «Карлос в Україні» переконують, що це буде дотепний, але й драматичний, близький нашим глядачам і глядачкам серіал, в якому українці впізнають себе або своїх знайомих, а також зможуть подивитися на себе під дещо іншим кутом. Серіал складатиметься з дванадцяти серій по двадцять п'ять хвилин, проте автори хотіли продовжити його на декілька сезонів. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи зацікавив вас цей серіал.